У обох команд не обійшлося без кадрових втрат. У канонірів через перебір карток гру 20-го туру пропускали гравці основи Сергій Сілюк та Микола Ковталюк. У рівнян через травми та пошкодження були відсутні Ярослав Рафальський, Денис Притиковський і Борис Орловський. Гру активніше розпочали каноніри. В їхньому складі в основі вийшов вихованець рівненського футболу Олег Котелюх.
Я всегда переживал за Верес, и сам переживал тогда, когда команды вообще в таком хорошем городе, в родном городе не было команды длительное время. Ну, хорошо, что команда появилась, ну и причем хорошие спонсоры, так понимаю, и команда движется вперед в первую лигу. Удачи им желаю.
Загалом рівна гра у першому таймі мала усі шанси завершитися в нічию. Втім, вже на другій доданій арбітром хвилині рівняни зуміли провести разючу і результативну атаку. Олександр Лакуста виграв верхову боротьбу і з незручної позиції віддав хороший пас на правий фланг на хід Скоцькому. Богдан, випередивши каноніра Пахолюка, пробив по воротах Арсенала. Голкіпер відбив м'яч, але просто перед собою. Антону Яременко, який був першим на добивання, треба було просто не влучити в воротаря. 0-1. Цей матч був особливим для центрального захисника Вереса Микити Ткачова. Адже вперше в житті він вийшов на поле з капітанською пов'язкою, оскільки номінальний капітан рівнян Ярослав Рафальський травмований.
Конечно, ответственность большая на меня легла, потому что, ну, капитан наш сильный футболист, и нужно, ну, показать лидерские качества полностью. Ну, старались изо всех сил, я старался поддержать ребят. А там уже ребята, команда судит, какой я капитан.
Після перерви саме гості продовжили диктувати гру, і тим більш несподіваним став гол киян у відповідь. Богдан Скоцький заробив необов'язковий штрафний поряд зі своїми воротами. Гравці Арсенала швидко розіграли стандарти. Після кількох рикошетів Андрій Домбровський з близької відстані не залишив шансів Сергію Семену. 1-1.
Швиденько так розіграли м'яч арсеналівці.
Простріл.
Ще 1-1.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Втім, довго канонірам радіти не довелося. Вже за 3 хвилини Богдан Скоцький і Тарас Кублюк на правому фланзі атаки вдвох обіграли пів Арсенала. А Ростислав Волошинович у ближньому бою виявився швидшим за голкіпера 1-2. Для Ростислава Волошиновича цей гол став другим у двох матчах за народний клуб «Верес».
Мое субъективное мнение, конечно, что мы не заслуживали в этой игре поражения. Вот. Ну, это футбол, мы за это его, собственно говоря, и любим. Я со своей стороны настраивал команду, готовились. Вот. Ну, получилось, как вы видели, доминировали, вот, пытались играть в пас, но пропустили две контратаки необязательно.
Якщо буде така дальша самовіддача, я думаю, що Димон сказав про першу лігу, я вже говорив, що таких завдань особою нема, щоб ми входили в першу лігу любою ціною. Але то прагнення до перемоги, воно має бути. Має бути, тому що тільки за счет праці можна добиватися результату.
Наступний матч народний клуб «Верес» проведе у Рівному на стадіоні «Авангард». Наша команда прийматиме «Мир» з Горностаївки. Олександр Туз, новини Рівного.